Вітаю, друзі! Мене звуть Роман, я продукт-менеджер компанії «Агросем». Сьогодні ми поговоримо про сівалку «Tempo» від Vaderstad. Висівний апарат сівалок «Tempo» – це всесвітньо відома конструкція швидкісного та надзвичайно точного висіву для просапних культур. Якщо мова заходить про продуктивність, про значні площі висіву за короткі проміжки часу, про боротьбу за вологу в ґрунті, про цінність короткого весняного дня, який, як відомо, рік годує, тоді ми акцентуємо свою увагу на сімействі сівалок Tempo L. Найяскравіший представник – це сівалка Tempo L16. Конструктивно продумана та ергономічно сконструйована машина, заточена під швидкісний посів. Об'єм бункера для добрив складає 5000 літрів. Висівний апарат добрив Фенікс 3 дає змогу вносити від 40 до 400 кг на гектар добрив за швидкості 15 км за годину, а то й швидше. Бункер насіння складає 90 літрів на рядок. Бункер для мікродобрив 30 літрів на рядок. Максимальний тиск на висівну секцію складає до 350 кг, що дає змогу сіяти по стерні. Відзначаючи основні переваги цієї сівалки, я б відмітив би наступні. Відмінна транспортна мобільність. Сівалка має змогу гідравлічного регулювання колії, здатність працювати за різних умов роботи, по різноманітних агрофонах, як то по стерні, після оранки чи мінімального обробітку ґрунту. Адаптивність робочих органів до умов роботи. Ми зможемо легко та швидко змінити робочі органи сівалки під висів специфічного насіння чи під нетрадиційні ґрунтові умови. За більш детальною інформацією звертайтесь в регіональні представництва компанії «Агросем».